Доброго дня, шановні студенти. Так, пішло, да? Доброго дня, шановні студенти. У нас системи керування, ні, електроустаткування підприємств, електрообладнання ліфтів. 5-6 тема. Електрообладнання ліфтів. Дивимося в класрумі. Бачите, воно пригає. В класрумі воно є. Ось це електрообладнання ліфтів. Дивимося. Сьогодні у нас 21 число. Ось електрообладнання. Треба знову ж таки тести пройти, панове. Я сподіваюся, це я начитав уже цю лекцію. Зараз я тут основне по самій лекції я начитав, а я хотів би. Так, а що я хотів? Не пам'ятаю. Так. А, дату поміняти. От здачі. Ось. Дату здачі поміняю. Це в мене старі заготовки. Листопад. Листопад, сьогодні 21. На 21 здача. Так, значить, тема є, тести пройдете. Про самі ліфти, про лекції я тут розказав. Можна буде сьогодні. От, сьогодні, дата здачі сьогодні. Сама лекція в класрумі є, я її, ось вона відкрита. Да? Електрообладнання ліфтів. Тут у нас поверхові перемикачі. Вони тут контактні, зараз вже стоять безконтактні, знаєте, які це, да, там ми по системам керування ми проходили, да, там індуктивні, ємності і так далі. Електромагнітні, от вони там вперед, в одну сторону це пішло вниз, в другу сторону це пішло вверх ліфт. І на якому поверсі знаходиться ліфт, треба за ним слідкувати. Так, і ось такі ось перемикачі є, важільні перемикачі. Далі тут індукційні датчики стоять уже безконтактні, які сигналізують, де знаходиться ліфт. Ось саме схема керування електрична. Так, є така вона. Ну і контрольні питання. Я накачав багато тут інфо. Ага, ось пройдемося. Є такий галузевий стандарт. Це в мене студент по ліфтам писав диплом. Да? І от ми цим стандартом керувалися, по ньому працюють всі особи, які монтують, обслуговують, ремонтують, так, і здають експлуатацію ліфти. І тут всі питання. Тут є питання як механіків, так і електриків. І ми тут деякі питання брали. Ось, дивіться, вимірювання опору ізоляції. Ну, подивіться, кому цікавить, в інтернеті є, можна скачати, так. Ну, тут і будівельні багато питання, і по електриці багато питань. Є такий галузевий стандарт, на ньому не зупиняюся, по електриці є. Далі, що в нас? Ага. Я посилання дав ось на оцю попередні тільки лекції я загрузив.
Так, яка це сторіночка, щоб я тут на 54-й, да? Ну, добре. Ось лекція така, воно розділ цілий про ліфти, і тут багато що я тут розказую. Я на 54-й чого доходжу. Був у мене дипломник, він там, ну, класно він розписав, там вибрав двигун на те саме, описав же ж, як цей двигун, який механізм крутить. Да? Потім, ясно, що по моменту, по потужності його розрахував, потім перевірочку він таку серйозну зробив. Ну, в принципі, диплом достатній, ну, а мені, як завжди, ж мало. І я там його питався, щоб він, ну, фактично, є освітлення в кабіні чи немає? Є. Я його, значить, там примушував, щоб він освітлення в кабіні розрахував, щось і не то. І от найголовніше, електропривод дверей. Ось я знайшов, інформація цікава. Електропривод дверей, щоб він і бажано і двигун там для в інтернеті ми понаходили. Шарки, як завжди, спізнюється. Так, пишу Шаркий, Шаркий, Лихошвай, Лихошвай і Ющенко. Щенко. От ніколи вовремя не прийде. Обязательно, щоб. Ну, зато так я його запоминаю, що він приходить. Да? Так от, кабінка, значить, двері зачиняються, відчиняються, ну, в основному роздвигаються, але, знаєте, є в одну сторону суваються і так далі. Де тут як двигуни стоять, як вони цей механізм обертають, як вони там, ну, от розписано тут цікаво, уловлювачі є, обмежники швидкості, так, про них тут написано, це в лекції, так, ось сама ж, значить, принцип спільної роботи ловителів і обмежника швидкості, ну, наверное, не ловителя, а уловлювачів, не, так, ну, от, переводили з української мови. Класна лекція тут така. Далі, схема уловлювача твердого миттєвої дії, як воно те розкривається, цей механізм, як там, ну, різні є способи, да, от, як воно там заклинює, щоб зупинити канат, ну, якщо чогось, якоїсь причини там кабіна чи відірвалася, чи чогось швидкість перевищила руху кабіни більше допустимого значення, треба обов'язково кабіну ловити, щоб людей спасти. Комбіновані вловлювачі, зазвичай їх декілька, так, вони ж обмежувачі швидкості руху кабіни. Так, ось у нас цей барабан, який ми повинні, як електрики, крутити. А, це гальмо, да? А ну що тут? Обмежник швидкості, да, коли в нас швидкість перевищує, значить там розходяться і вони пригальмовують обертання, буфери і упори. Так, щоб у нас кабіна От як вона до поверху доходить, да, як до поверху доходить, вона тоді так ото аж на оцих пружинах, да, от доходить і теж вони от їх там, ну, це до електриків там слабо. Шахти, самі шахти. Зараз ми ж, а нам цікаво, що тут по електриці. Ну, то двері кабіни, так, було там відкриті підйомники. Угу. Ну, мабуть, нічого тут по електриці немає. Ну, лекція хороша, ми там пройшли з тою групою, ну, по темі 5.5. Я стараюся, щоб 46-47 трошки по-різному розповідати, для того, щоб хто подивиться одну лекцію, щоб на вторій не повторятися. Так, механізм перестановки підйому машини типу, механізм перестановки піднімальної машини. Ну, це вже як, це монтаж уже, да, це все обслуговування, монтаж тут. На жаль, про двигуни, ну, от гальма, да, от гальма, це з вантажним замиканням, як воно ж знаєте, да, так само, як в кранів. Тобто, о, дивіться, сельсини, показчик глибини підйому. Помните, сельсини ми вчили, да, на системах керування, розбирали оці сельсини, да? Глибини, схема регулятора підйому, так. Є таке регулятор обмеження швидкості, інші, ну і зміст у нас кабіна, уловлювачі, ну тут по двигунам нічого немає, да? Ну це механіка, да. Тут механіка, тут нічого по двигунам немає. Хоча двері є. От, така цікава лекція. Ну, а я хвастаюся дипломами. 5 штук буквально скачав. Свій диплом, ну, свого студента поки не показую. Може, ми там в розчоті його використаємо. Дивіться, перша магістерська дисертація, я вже ж розказував, да, Віталіку, що чим більше є інформації про тему диплома, да, тим легше зробити диплом, хто, звісно, буде працювати самостійно. Да. Тут, дивіться, вордовський варіант, скачав дисертацію магістерська, ну, той же диплом, по-новому називається. Автоматизована система оптимального керування ліфтовою установкою адміністративного будинку. Ну, і що тут? Що тут? Ну, начало, до речі, воно завжди таке, ну, реферація, що про що і як. Далі у нас умовні позначення, неплохо. Вступ, там, ну, актуальність теми ми таке не пишемо. Да? І класифікація ліфтових електроприводів. Пожалуйста. Тобто, в принципі, інформація Можна використати, хоча красти не можна, да, але от використати як інформацію, почитати і самостійно там. Да. Загальна будова ліфтової установки. Хто буде писати, наприклад, про ліфти, будь ласка, от загальне там, що ліфти, схемочка є, дивіться, є. Ну, у мене в лекції теж ж вона є, ви бачили, да? Про ліфт є. Далі функціональна схема, як працює. Тут контролер, індикатор, підвісника кабіни і так далі. Ось, і дивимося, перші у нас пішли. Функціональна схема перепригнула, да, вниз, по-моєму, малюнок, рисунок. Що тут у нас? От кабіна, віддалена станція, прибор сервісного обслуговування, контролер, прибор далі, ну і так далі. Як ця вся електронна система працює. І далі описується автоматичні вимикачі, що як куди включає. Ну, зараз, мабуть, буде електрична схема. От, бо електрична принципова схема основного приводу. Ну, якраз наша тема, панове. Наша тема. Хто мені тут знайде двигун? Хто знайде мені двигун? Ну, двигуна немає, але є плати. Плата одна, контролер один, ДВЖ, ДБЖ, так, кнопка приводу вимикача обмеження швидкості, кнопка вмикання тормозу. І ось іще силової частини основного приводу. Це силова частина, а це електрична принципова схема основного приводу. А це електрична принципова схема силової частини основного приводу, силової частини, знову ж таки двигун. А ось тут двигун є, да, тут не було. А тут ось ми двигун бачимо. Да, і живлення йде від перетворювача частоти. Бачите, от, будь ласка, вивчаємо електричну схему. А це у нас гальма, дивіться, два штучки гальма. І ці гальма з'єднані по схемі із ось контроль фаз іде, так, і тут з платами з'єднано гальмує. Ну, пам'ятаєте, да, як у нас двигун працює, гальма розгальмовуються, і навпаки, двигун не працює, гальма зупиняють. Тормозний резистор іще є, так, ось він стоїть. Далі, електрична принципова схема контролю ланцюга безпеки. Електрична принципова схема підключення приводу дверей. О, будь ласка. Якби ж той дипломник мій минулого року знайшов, от, будь ласка, схема є з приводу дверей. Які двері відкриваються, це, певно ж, поверхи, так, і ось ж наш контролер пішов. Електрична принципова схема ланцюгу безпеки, знову ж таки, дивіться, яка схема прекрасна. Електрична принципова схема контактів дверей, тобто, чи там же ж, розумієте, двері відкриті, Чи закриті кінцеві вимикачі стоять, дають сигнал. Ясно, що якщо відкриті, да, або повністю не закриті, то не може рухатися кабіна, це зрозуміло. Да. Хоча бувають випадки, он був недавно випадок кілька років тому, відкрилися двері, а кабіна не була на тому поверсі, да, і дитина впала. Загинула дитина. Був такий випадок, там розбиралися, чого ці захисти не спрацювали, там вимоги тоді до ліфтового господарства тоді підвищилися. Дитина з дідушкою йшла, загинула, да? Було таке, тому і правила, до речі, читали правила, да? Що заходити в ліфт з дітьми перший йде дорослий, ну, з розрахунку на те, що дорослий побачить, куди він йде, в шахту падає. А виходить теж перший дорослий, а не дитина. Так, ну і пристрій керування описується, ось це щитова, да? Далі клемна коробка наша, да, де всі оці збираються, електроніка, от, потім віддільна станція, ну, єдине, чого малюнок зверху всі, віддільна станція. Характеристика плати КЛМС і його характеристика, процесор, входи, виходи, послідовний інтерфейс, елементи керування, індикатори, запобіжники. Потім у нас роз'єми, призначення роз'ємів. Так, то на цьому є роз'єми, і кожен роз'єм до чого підключається. Дивіться, ну і резервні виходи навіть є. Ну, зазвичай завжди береться процесор, контролер з більшим кількістю, 11 роз'ємів, бачите, да? Далі, блок-схема плати. І оці роз'єми показані, і куди, що, на які датчики. Ну, це все, бачите, скріншоти. Я думаю, з паспорта списано. Напруга, яка використовується, ну, це мається на увазі, оце ж заплата. Пристрій контролю описується. Ну і спеціальна частина. Тобто, зазвичай диплом такий, зразу описується там теорія, а потім спеціальна частина, основні вимоги, що пред'являються до електроприводу. О, будь ласка, у нас є такий розділ теж. Розробка електроприводу ліфта. Ну і людина там розробляє електропривод, якісь розрахунки проводить, ось значення, величини, і оце вихідні дані, те, що ми в курсовій, да, і пішов швидкість обертання канатоведучого шківа така-то, момент такий-то. Передаточне число, редуктор там іде ж на оцей шків, ось внизу, він черв'ячний, до речі, да? Є таке. Передаточне число, номінальний крутний, так, є вихідні такі дані, мене що знизу, мене це бісить. Необхідний момент двигуна ось посчитали, бо ми ж на цей момент же ж вибираємо ж тоді Ну, двигун, ясно, да? Потужність двигуна 2,5 кВт. Вибираємо, знаючи, дивіться, момент і кутову швидкість, зверніть увагу, да? Кутова швидкість у нас в основному омегава. На кутову швидкість, бо ми через N считали, а тут, ну, з урахуванням 0,6 ККД. Да, і дивіться, якщо ми момент множимо на кутову швидкість, то того коефіцієнта у нас в курсовій же ж ми момент множимо на частоту і не на 9550, да, ділимо без КПД, а потім КПД другий раз ми считаємо. Можна було б, да, до речі, от вдосконалення Віталік зробив, що зразу ККД вставляти в формулу. Да. Обираємо двигун АІР, ну, бачите, не крановий вибирається, вони обично, ну, і смотря яка схема, да? Вибираємо теж, дивіться, магістерська робота, а робимо те, що ми робимо. Вони роблять, ну, ось момент інерції, S, все те косинуси, двигун. Вибір, не підписали, що це двигун. А, ось написано, да, малюнок. Вибір перетворювача частоти. Ну, частотний перетворювач, бачите, по ширині не зроблено, так. І вибрали перетворювач, його марка і особливої конструкції. Ну, з паспорта взяли технічні характеристики його. Ось він саме його показали перетворювач, так. Далі перетворювач частоти ось такий, вартість навіть вказана. Переваги перетворювач, а все, він вибирає кілька перетворювачів, описує технічні характеристики, порівнює, які кращі. Потім розробка алгоритмічного забезпечення системи керування. Узагальнений принцип роботи алгоритма, як робить, тобто який режим є аварійний, режим ревізія, режим роботи і так далі. І по кожному алгоритм керування в режимі нормальної роботи. І от всі режими описує, як воно працює, і алгоритми пише. Ну, тут схема вверху ж. Загальний алгоритм системи керування в режимі нормальна робота. І отак оцей алгоритм, він, я так, він чи вона, хто це там, в монтажному режимі, оці всі алгоритми розписує. Ну, тут більш-менш ясно. Так, панове, далі, якщо підключається, знову ж таки, алгоритми. Ну і розрахунки пішли. Я довго не зупиняюся, графіки ж ясно, все тут. Графік напруги в трифазній системі координат зібрано в середовищі MATLAB, Simatic. Ну і ясно, що тоді ж збирають в цьому MATLAB, да, і потім получають графік. О, давайте ми ще один, в мене ж куча їх, да? Давайте ось іще одна. А ну це. Дивимося. Кстати, КПІ крутий. А тут у нас тема система автоматичного управління електроприводом вантажної ліфтової установки. Наступний теж все ж дивіться в этом самому.
Word Doc, 19 год. І тут у нас те ж саме. Пішло у нас вступ, актуальність теми, так, і загальна відомості про ліфти. Ясно, що буде зараз тут малюночок ліфта. Так. Далі ось рисунок, що він тут розказує. Рисунок розказує там графіки, да, роботи. Ну, давайте подивимося, які тут розрахунки. Ну, ось кінематична схема, основні вузли, рівень масла контролюється. Ну, і вже от двигун вибрали його і разом з редуктором, бачите, і з шківом. Кабіна, двері кабіни, шахта і так далі. Що це? А вихідні дані для розрахунків. От, будь ласка, вихідні дані для розрахунків. Ну, ясно, що двигун розраховується. Момент сили тяжіння, моменти считаються, знову ж таки. Зараз щось я електричну схему не побачив. Так. Моменти еквівалентні, ті, що в нас, подивіться, так, потім потужність считається, потім ПВ, період вмикання, вибір електродвигуна, ось двигун вибрали, МТН, да, ну це більш правильно, МТН вибирається, да, тобто тягові в важких умовах, які передбачені, визначення передавального числа. Далі розрахунок проведення статичних моментів, статичні моменти, ще, до речі, дивіться, формули, бачите, не набрання. Розробок проведення моментів інерції коефіцієнтів жорсткості. Так, ну давайте швиденько ще так пройдемося, чи є якісь схеми електричні. От, опять же ж, перетворювач частоти. От його схема підключення перетворювача частоти. А ось наша електрична схема. Ось мікроконтролер. Так, ось наш перетворювач, я так зрозумів, частоти, яким керує мікроконтролер. І тут іще в нас ось вход, тут у нас випрямляч, тут у нас фільтр стоїть і на перетворювач частоти, ну, інвертор. І інвертор у нас дає три фази на асинхронний ПЧ на АД, да? Перетворювач частоти на асинхронний двигун. І ось зворотній зв'язок двигуна, і мікроконтролер тоді керує цим же перетворювачем частоти. Ну, така схема електропостачання. Так. Розраховується, скільки яке треба живлення. Я не удивлюся, якщо ще буде освіщення. А може і не буде. Розрахунок електричної мережі за допустимими втратами напруги. Будь ласка, курсова по електропостачанню.
Вибір апаратури керування — це апарати. Заземлення, дивіться, посчитали. Що це в нас? Обґрунтування вибору привода. Задатчик інтенсивності, структурна схема задатчиків інтенсивності, модель з векторним керуванням. Ну, це і ось такі графіки пішли. Ну, обов'язково ж графіки. Так, наступна, і це все про ліфти, панове. І наступна ось у нас така магістерська робота інша. Читаємо. Автоматизація системи оптимального керування ліфтовою установкою адміністративного будинку. Щось похоже чи ні? А ну, зараз глянемо. По-моєму, це одна й та сама. А, це одна й та сама, да. Да, це та сама. Все, вибачте. Ну, хоча там прізвища різні. Да. Так, і ось іще один проект. Все, зараз заканчую. І ще один нейромережева, це мені понравилось, нейромережева система управління електроприводом ліфтової підйомної установки. Нейромережа, ви чули таку тему? От, будь ласка, нейромережа, мозк <laughs> показаний. От, і як воно переводиться в суматори ваги входи. Ось у нас нейросеті, класифікація нейросеті, тут з біології, дивіться, зв'язали електрику. От так треба робити. А ну що тут написано? Приклад навчання нейромережі. Ну, підемо, це щось про штучний інтелект. Де ж тут про ліфти? <laughs> От така ось пішло. Що схема алгоритму основної програми. А, ну тут, видимо, підпрограми. Ну, неужели тут про ліфт нічого не буде? Ось. Це у нас схема автоматизованого електроприводу. Ну, це з книжки. От. Ну, що ж тут про ліфт? Хоч що буде? Структурна робота СУОУ. Динамічна система об'єкт керування. Ну, про ліфт я щось не бачу. Ну, магістерська робота. Є таке. І давайте ще подивимося. Ось. Все, крайній диплом. А, ні, це моя лекція. Щас, секундочку. Ось. І ось у нас останній диплом. Не мережа система. А, це не мережа ліфтом. Да, це ті, що тільки що дивились. Невже ми всі пройшли? А оце. А, це дві однакові, да? Ну і давайте тоді завершимо на нашій лекції, так.
Зараз, хвилиночку така. Тип електроприводу та основа електроустаткування ліфтів. Значить, що у нас є? Асинхронні двигуни, є асинхронні з фазним ротором, є двигуни постійного струму. Так. Тут це описується трошки в попередній лекції. Тут у нас кінцеві вимикачі, контактні, безконтактні. Так. Ну і тут що ми бачимо? Да, двигун у нас асинхронний, з короткозамкненим ротором і його пуск. Так, ну і, ну, видимо, потужність тут треба брати добру, щоб навіть під навантаження. Ну, ось гальмо ж, бачите, вантажного ліфта далі. А тут у нас, дивіться, тут і реверс забезпечується, да? Але ось пуск у нас з обмеженням резистора. Є така схема. Так, а оце ж, бачите, кнопки в кабіні стоять. Ось ось. Вони. І кнопки снаружи. Так, кнопка в кабіні, кнопка снаружи. Це в кабіні, це снаружи. Так. Пасажир швидкохідного ліфта. Як швидкість. Ну і контрольні питання. Схеми всі. Там у нас буде практично, ми ще одну там схему розберемо. Ну, та тут кінцеві ось вимикачі ж, до речі, оце ті, що контролюють поверх. Якщо проскочить, то кінцевий вимикач тоді спрацює і в нас зупинить ліфт. Да, і оце, а тут навпаки натискається, де повинно пройти по всім же ж поверхам, які нижче, якщо йде знизу до верху. Так. Ну і трансформатор у нас. Трансформатор живлення у нас цього кола. Це кнопки управління в кабіні і в этом самому з пониженою напругою. Бачите, да, запобіжники стоять, оце у нас теж. Ну, тут на 380 вольт. Ну, така коротенька лекція. Так, завершуємо. Дякую за увагу. До побачення.